Не плутайте сповідь з психотерапією. Дорогі мої, будь-яка проблема має рішення. І треба пам'ятати, що це рішення не завжди буває приємне, але воно завжди корисне для нас. І зовсім не все те, що легке і приємне, може вирішити проблему. А ми хочемо тільки легких рішень. Нехай Господь розв'яже цю проблему, і все буде так, як я хочу. От як ми говоримо. Один школяр якось запитав мене: я маю вивчити двісті слів іноземної мови, а потім з кожним з них скласти по реченню. Підкажіть мені, будь, як мені бути? Порадьте щось. Я відповів, учи слова знову і знову. Ось моя порада. Виконуй вправу, поки не втомишся. Але і перевтомлюватися не потрібно. Рухаєшся вперед, і коли починаєш відчувати втому, у цей момент і з'являється результат. Значить, вчення принесло плоди. Так, це важко, але іншого шляху для тебе, майбутнього студента, немає. Праця корисна для душі, але неприємна через те, що ми звикли розслаблятися. Нам приємно тільки те, що розслабляє. Відпочивати, сидячи перед телевізором, це приємно. А коли треба <clears throat> займатися п'ять годин або порпатися по дому, це зовсім втомлює. І дуже швидко втомлює. Тому я й кажу, що іноді те рішення, яке дає нам Бог, нам не подобається. Воно неприємне, важке, навіть трохи болюче. А ми звикли отримувати від Бога одні подарунки. Який подарунок Господь приготував мені цього разу? Адже усе, що Він посилає нам, є подарунком. Усе, що Бог дає за нашими молитвами, нам на благо. Нічого страшного, якщо ми при цьому плачемо. Ми абсолютно правильно робимо, що плачемо. Маємо на це повне право. Зате через місяць або рік, або ще деякий час ми згадаємо, як плакали тоді й скажемо: нічого, тоді я плакав, тому що не міг змиритися, був упертим. Адже, по суті, те, що довелося пережити, було мені на благо і на допомогу. Завдяки цьому моя душа зцілилася. Я позбавився від такої пристрасті, зрозумів те і те. Бог струсив з мене ці проблеми.
Те, що тоді сталося, було для кращого, хоча в той момент мені було боляче і я плакав. Добре сказав з цього приводу Ейнштейн. Розум, що створює собі проблеми і труднощі, не у змозі вирішити їх сам. Ця думка мені дуже подобається. Ми заплутуємося у власних думках, а розв'язати проблему не можемо, бо вона сформувалася усередині нас. Отже, рішення має прийти зовні. Звідки? Від Христа. Нам допоможе розум Христовий, християнський розум, розум якогось друга, подруги, які можуть бути меткішими в цей момент або міркують швидше. Буває так, що ми намагаємося самостійно впоратися з якимось труднощами, але нічого не виходить. Як у випадку з цією дівчиною, про яку я колись розповідав, коли вона сім місяців не приймала покладених лік... приписаних їй ліків, і увесь час я не відповідав їй на її листи, бо інакше наш діалог був би нескінченним і безглуздим. Доброго дня, отче! Мені дуже хочеться вас турбувати. І так дві години у тому дусі. Тому я вирішив почекати з відповіддю. А вона все писала і писала. Отче, я не приймаю ліків. Я думаю те і те. І нарешті я отримав від неї лист з такими словами. Гадаю, є тільки два варіанти. Або розлучитися з цією людиною, або накласти на себе руки. Цілком природні рішення після того, як людина заплуталася у власних думках і не може знайти вихід з ситуації. Я навів цей приклад для того, що необхідно вставати, нехай над силу, і йти до духівника зі словами. Прошу вас, Отче, скажіть мені щось, допоможіть мені. Чи ще до когось, хто є нашим другом християнином, прийти і запитати, як тобі здається, чи нормально те і те, або я в кінець заплутався, тому не можу знайти вірного рішення. Ще один я випадок мав тут, у групі, коли одна жіночка постійно мене за що мені робити.
Нема, нема життя з чоловіком. Раджу, якщо нема жити, розійдіться. Дітям чоло... батько потрібен. Ну то живіть, а не можу жити, нема з ким жити. Але як пізніше оказалося, насправді не порада їй потрібна була. Чоловік сидів в інтернеті, переписувався там, напевно, з різними. Вона просто хотіла, щоб він приревнував її до когось. І такою жертвою вона вибрала мене. Ідіть до, до свого духовного батька, щоб він прочитав над вами молитву, але не для скінченних розмов. Коли я став священником і почав сповідати, після того, як я дістав розрішення, один старенький священник сказав мені: тепер тобі потрібно бути дуже обережним з жінками, щоб не з'їхати від них з глузду. Я тоді відповім, що це перебір. Навіщо давати такі поради священникові, який отримав благословення на сповідь? Щось переборщив цей старенький отець, подумав я тоді. А зараз я кажу: Пресвята Богородице, збережи його на многії літа. Цей священник, про що казав, знав, адже йому самому довелося пройти через це. Тому він і порадив мені бути обережними з жінками на сповіді. Адже часто люди приходять до священника або ще когось не для того, щоби посповідатися, а щоб просто поговорити. Давайте не плутатимемо одне з другим. Духівник сповідує, але сповідь здійснюється не для того, щоб обговорити з священником детально усе своє життя. Так оби тільки своє, тут можна почути про всіх. І коли я одного разу пробував зупинити таку сповідь, так жіночка мені сказала: тихо будьте, отче, і продовжує далі. Ви будьте тихо, бо вона хоче розказати дуже в деталях, повернувся направо, підняв праву руку і так далі. Скажу трошки про іншу. Психоаналітик або психолог розмовляє з вами сорок п'ять хвилин. Ви говорите, говорите, потім дістаєте з кишені гроші і даєте йому.
Сповідь – це інше. Священник сповідає, вислуховує гріхи, але якби він був повинен розмовляти з кожним по годині, то в день би висповідав тільки дві-три людини, тому що більше витратити неможливо. Але перед сповідальницею стоїть не двоє і не троє, а дуже багато каянників, і кожному потрібний час. Кожному. І при цьому деяким з них потрібний не священник, а просто людина, якій можна вилити душу. І вона спокійно може зробити це в теплій кімнаті друзів або з одним з другом, у гостях у близьких людей, розкритися, поговорити по душам. І, ти, і тим з нас, хто так робить, вдається знайти розраду і вирішити свої проблеми. Як сказала мені одна людина: «Отче, я дуже радий, що в мене є такі чудові друзі. Коли мені важко і голова перестає є щось міркувати, я розповідаю їм про свої проблеми, і вихід знаходиться». Але тут я маю сказати ще дещо. Інша людина не дасть тобі готового рішення. Не треба вимагати цього ні від духівника, ні від друзів. Рішення ти приймаєш сам. Сам вирішуєш свої проблеми. Дуже легко покласти відповідальність на іншу людину. Ми звикли так робити. Отче, що мені робити? Скажіть, виходити за нього заміж чи ні? Допустимо, я скажу, виходь. А через ще якийсь час ця людина захворіє, у неї виявиться душевний розлад, одне, друге, третє, або почне пити, або гуляти. І тоді я почую від тебе: ось ви сказали мені вийти за нього заміж, і я вийшла. Будь-яка трудність, і ти відразу ж згадуватимеш про мене. Тому відповідальність має бути цілком на тобі. Це дуже важливо. Чи жити, чи не жити тобі з чоловіком. Господь прийшов у цей світ для того, щоб ми навчилися твердо стояти на власних ногах, щоб просити у священника відпущення своїх гріхів і просвітлення за нього молитвами з його, щоб наша картина світу прояснилася. Коли з очей спадає пелена, ми починаємо бачити життя ясніше і можемо прийняти вірне рішення.
Я хочу зробити те і те. Не я кажу тобі, що треба робити, бо так можна виростити незрілого християнина, а хворого, який постійно ходитиме за тобою і проситиме: «Отче, скажи, а як мені тут чинити? Яку машину купити? Тойоту чи Фіат? Ну ось, я вирішив купити Фіат. Тільки ось якого кольору, сріблястий чи білий?» Мені відомі такі випадки, коли люди постійно вимагають ухвалення рішень від інших. Це неможливо. Тільки в монастирі, де ченці перебувають разом двадцять чотири години на добу. Вони разом живуть, разом харчуються, їх долі вже тісно переплетені між собою. А у світі таке неможливо, щоб кожен постійно приходив до духівника з питанням, а той би постійно їх вирішував. Треба вчитися просити Бога про те, щоб Він просвітив нас. Але тут з'являється інша проблема. Добре, припустимо, я прийняв рішення. А якщо воно виявиться невірним? Якщо я в результаті помилюся? Тоді в тебе вийде те, що неодноразово виходило в інших людей і в мене. Що ж, помилка? Просто помилка. Чому ти боїшся помилятися? Ні, я не кажу тобі здійснювати помилки. Я просто намагаюся пояснити, що в цьому житті без помилок нічому не навчишся. Нікому це не вдається. Як тільки Ісус повернувся до Галилеї, поголос про його силу розповсюджується так швидко, що фарисеї на якийсь час відмовляються від прямих нападок на нього. Проте у них завжди була нагода спіймати його на якійсь помилці. Немає нічого легшого для казуїстів, котрі залюбки мудрують над тонкощами Тори. Тим паче, що він нічого не робив, аби уникнути розставлених пасток. З викликом кидався в них і все ж залишався невловимим, бо вони не могли збагнути мотивів його вчинків. Чого він хотів цим досягти? Чого шукав? Щоб вони не думали про нього, вони не змогли уявити собі такого неймовірного злочину для юдея, будучи людиною, оголосити себе Богом. Це було б уже занадто, та все ж.
Спробуймо забути все, що ми знаємо про Ісуса, те, що сталося на землі у зв'язку з Його ім'ям. Поставмо себе на місце одного з тих учителів, які прийшли з Єрусалима чи проживали в Капернаумі. Вони бачать того ворохобника зблизька, адже народ розступається перед ними, і вони опиняються в перших рядах. Книжник, якого я собі уявляю, разом з іншими поважними особами проникає нарешті в оточений натовпом дім, у якому знаходиться Ісус. Людська хвиля зімкнулася з ними. Люди, які несли хворого, марно намагалися зробити прохід натовпу. Безперечно, вони прийшли здалека, втратили багато сил і не підуть звідси, поки не побачать того, кого шукають. Доступляться до нього за всяку ціну. Носильники приймають відчайдушне рішення. Вони піднімають хворого з нарами на покрівлю хати, відкривають декілька дощок і спускають свою ношу в ту кімнату, де сидить Ісус. Звичайно, це ж відразу викликало обурення, люті крики й погрози. Книжник спостерігає за зцілителем, пильно дивиться на його губи і руки. Так от слова, які вимовлятимуться, дуже дивні, несподівані. Вони, здається, не мають ніякого зв'язку зі станом хворого. Вони радше є відповіддю, яка прозвучала вголос у мовчазній розмові Сина Людського з цією немічною особою. Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи. Багато нещасних душ перед Ісусом і у дні Його земного життя відчували те, що відчувають сьогодні перед чашею з дарами. Вони раптом пізнавали всю свою гріховність, бачили її глибину та обсяг, бачили себе самих. Першою одержаною благодаттю була благодать здорового розуму. Звідси крик Симона: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Беззаперечно, Ту ж саму німу молитву промовляв хворий: «Прости мені, а не вилікуй мене». Тоді прозвучали найдивніші слова, які будь-коли промовляли людські уста: «Прощаються тобі твої гріхи». Всі гріхи жалюгідного людського життя, великі й малі, наймерзотніші, ті, в яких не може зізнатися жодна людина. Гріхи, які не лише ганебні, але й смішні. І той гріх, який він не може забути і над яким ніколи не роздумав. Всі вони стираються, про них більше не розпитують, ними не обурюються, з них не глузують. Син людський не вимагає від розкаяного грішника, щоб той повторно переживав свій сором. Ісус уже підняв його досить високо над цим натовпом, що тиснув на них, аби зцілення душі переважило для нього зцілення тіла. На цей раз фарисеї одразу збагнули значення цих нечуваних слів, уголос обурюватися не наважилися. Що ж можна на це сказати? Перезиралися і міркували. Хто може відпускати гріхи, окрім одного Бога? Богохульство настільки велике, що вони поки що не сміють кричати про богохульство. Та Син людський уже переходить в наступ, двічі показуючи їм свою всемогутність. Насамперед, як завжди звик робити, читає у їхніх серцях. Чому так думаєте у серцях ваших? Звертаючись, звичайно, до людського духу, він тепер, здавалося, був уражений струпами зболеної душі. Та враз, зупинивши погляд на розбитому паралічем тілі, що лежало біля його ніг, звернувся до фарисеїв. Що легше сказати? Відпускаються тобі твої гріхи, чи встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи. Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. Хворий підвівся серед радісних вигуків натовпу, а фарисеї, безперечно, скориставшись замішанням, утекли. Але книжник, якого я собі уявив, можливо, той самий, про якого розповідає евангелист Матвій, у захваті вигукнув до Ісуса: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов».
Спокусник спокусив його, і він покорився цій всемогутності, склав перед ним зброю. Звичайно, він чекав якогось погляду, якогось слова, котре б винагородило б його за таку раптову покірність. Але вчинки цієї людини завжди були несподіваними. Ісус, ще тремтячи усім тілом від того, що тільки-но зробив, відповідає. Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, син же людський не має де голови прихилити. Здавалося, він говорив: ти довго вважав мене спокусником, так ось глянь на мої спокуси і на те, що я обіцяю тим, хто мене любить. Відречення від усього – це найлегше з того, що я для них готую. Незабаром на цьому подорожньому місці, у цьому небуті я постелю їм ліжко, на якому заздалегідь буде позначено місце для ніг і рук. Можливо, книжник подумав, я надто поспішив. Він хотів випробувати мене, він мене не знає. Та в цю хвилину серед учнів близьких учителів почувся голос. Господи, дозволь мені спершу піти батька свого поховати. Іди за мною, зостав мертвим ховати своїх мерців. Наліт століть вкриває блискучий твердий метал цих слів, віки зм'якшуючого, стриманого коментування. Річ у тім, що нелегко подивитися правді в вічі, прийняти буквальну правду тих слів, з яких жодне не є минущим. Тоді що? Нам дано відчути всю правду, коли під час офіційної похоронної церемонії спостерігаємо її учасників. Хитрі, кволі обличчя, виснажені і часом, і злодіяннями, поглинуті і затоплені пороками тіла, згромадження людських постатей тіл, наше теж тут, що розклалися більше, ніж труп, який вони обкурюють ладаном. Принаймні, він уже є тільки тлінними останками, а душа його очищена невідомим вогнем в іншому місці. Ми вважаємо, що пережили його, однак самі погано пахнемо. Запах духовного гниття сильніший від матеріального. Зостав мертвим ховати мерців своїх. Можливо, книжник не міг слухати більше. Може бути, що той учень відійшов.
Але тут Христос говорить уже так, як Бог. Навіть якби Він крикнув «Я є Бог», то не виявив би себе ясніше. Лише задля єдиного Бога ми можемо дозволити найманим робітникам хоронити бідне тіло, з якого народилися. Тим не менше, серед своїх близьких, у кожній шанованій родині, де доводиться бувати, я шукаю людину, яку б не дратувала подібна вимога. Кожне Христове слово привертало до нього одні душі і відштовхувало багато інших. Довкола нього відбувається вічний рух і танок людських сердець.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!